Пане Ігор, ми з вами продовжуємо розмову про будівництво у Тернополі. І мені кажуть режисери, що ми встигли підготувати такий сюжет. Можливо, після того ви прокоментуєте, чим займалася упродовж 2012 року ваша фірма, оскільки ми телебачення, я думаю, наглядно було подивитися відео. Увага!
Завершується 2012 рік. Для «Креатор-Буду», стверджує директор компанії Ігор Гуда, він був насиченим та успішним. У цьому році будівельна компанія здала в експлуатацію три об'єкти. 106-квартирний житловий комплекс «Батерфляй» з приміщеннями для торгівлі та офісів на бульварі Куліша, 30-квартирний елітний будинок на вулиці Шухевича біля старого парку та житловий комплекс «Арго», що на вулиці Протасевича. 160-квартирний будинок з торгово-офісними приміщеннями під назвою «Арго» виник у результаті архітектурного конкурсу. У цьому році «Арго» номінований на звання «Кращий будинок України 2012 року». У 2013-му «Креатор-буд» планує здати в експлуатацію два будинки, що на вулиці Лепкого та Рєпіна. План з будівництва компанія перевиконує на півроку. Восени 2012-го на проспекті Злуки у Тернополі розпочалось будівництво садового міста. Міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко та директор «Креатор-Буду» Ігор Гуда заклали перший камінь під будівництво нового житлового комплексу. У жовтні 2012-го «Креатор-буд» розпочав будівельні роботи зі спорудження паркового комплексу, що на проспекті Степана Бандери. Успішним був 2012 рік і на проведення благодійних, мистецьких та інвестиційних проєктів, останній з яких – будівництво нового приміщення площею понад 600 квадратних метрів для комунального підприємства «Кінодністер». 2012 рік для «Креатор-Буду» став знаковим ще однією подією – спорудження пам'ятника незалежності у центрі міста. Замовником робіт виступила міська рада Тернополя. Будівельні роботи виконувала компанія «Креатор-буд». У 2012-му компанія «Креатор-буд» втретє за опитуваннями тернополян перемогла у номінації «Краща будівельна компанія» у щорічному конкурсі «Бренд року», а також отримала найвищу золоту нагороду всеукраїнського рівня – «Визнання року 2012».
Якщо можете щось додати, я єдине хочу уточнити. Ми говоримо це вже про майбутнє, але всі, певно, бачать вашу рекламу вашої компанії. І мене, наприклад, зацікавило, що йдеться про перший у Тернополі казковий ігроленд. Що це, де це, коли це, чим відрізняється?
Сьогодні існує проблема. Наші діти виховуються на зарубіжних казках, вони дивляться зарубіжні фільми. Вони достеменно знають, хто такий Губка Боб, Дональд Дак, а водночас не знають, хто такий Котигорошко, хто такий Змій Горинич.
Є таке.
Зарубіжні казки подекуди вони є агресивними, а наші казки вони є добрими. Вони несуть не тільки доброту, але й передають наші традиції. Власне, і тому виникла така ідея збудувати перший в Тернополі казковий ігроленд якраз з нашими, де будуть представлені казкові герої з наших казок.
Казкові герої. Угу. Угу.
Ми об'явили конкурс. Якщо є можливість, я би просив режисера показати, куди скидати свої пропозиції. Переможцем цього конкурсу ми під наше підприємство вручить цінний подарунок і реалізацію безпосередньо власне цього ігроленду.
Угу. А де це буде? Де він передбачається його будівництво?
Будівництво ігроленду передбачається в комплексі, який ми розпочали будувати. Це є парковий комплекс, який знаходиться за адресою вулиці Бандери.